В Коломиї відзначили двадцять п'яту річницю із дня встановлення в місті пам'ятника Степанові Бандері. Постамент розташований на розі площі Привокзальної та одноіменної вулиці Бандери. вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року пам'ятник спорудили з ініціативи міського голови Володимира Машталера та депутатів першого демократичного скликання. Скульптор Віталій Рожик. Постамент Степанові Бандері у Коломиї – це точна копія встановленого у рідному селі Степана Бандери Старому Угринові Калуського району, що його руйнували невідомі диверсанти.
Вперше пам'ятник на батьківщині Степана Бандери підірвали вибухівкою тридцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Коломийський постамент – це точна копія пам'ятника, встановленого у його рідному Старому Угринові, що його зруйнували вже вдруге невідомі диверсанти на світанку десятого липня дев'яносто першого. Увечері того ж дня на Вічевому майдані Коломиї відбулося багатолюдне віче на знак протесту проти повторної руйнації пам'ятника провідникові ОУН. Народні збори вимагали від Коломийської міської ради народних депутатів присвоїти одній із вулиць міста ім'я Степана Бандери та встановити йому пам'ятник. Учасники віча зібрали тоді тисячу дев'яносто три карбованці на спорудження монумента. дев'ятнадцятого липня дев'яносто першого року міська рада прийняла ухвалу про встановлення пам'ятника Степанові Бандері в Коломиї і перейменування вулиці Першотравневої на вулицю Степана Бандери. А депутати цього ж дня склали триста шістдесят три карбованці на будівництво пам'ятника. І вісімнадцятого серпня відбулася ця визначна подія у нашому місті. Минуло чверть століття. Аби вшанувати поважну дату, коломияни зібралися біля пам'ятника Степанові Бандері, молилися та згадували історію становлення неньки України і події з життя провідника ОУН.
Ми зібралися на цьому пам'ятному для всіх українців місці, щоб вшанувати молитовно пам'ять великого героя і сина українського народу Степана Бандеру. А також разом із ним вшанувати всіх, хто поклав своє життя за волю, за незалежність, за добробут, за процвітання нашої країни і нашого народу.
Згадуючи пам'ять Героя України Степана Бандери, Ми переконуємося в тому, що прізвище цієї особи і до сьогоднішнього часу лякає наших споконвічних ворогів. Його прізвище стало прізвиськом цілої української свідомої нації. І хоч його немає серед нас уже майже шістдесят років, його дух, його ідеї ми далі підносимо і, напевно, повинні вивчати для того, щоб краще зрозуміти, як будувати той рідний дім.
Сьогодні, як і завжди, коло пам'ятника провіднику нашого народу Степана Бандері, дуже приємно бачити в першу чергу тих представників, ветеранів наших, які, напевно, чи не найбільше дослужилися до того, що ці двадцять п'ять років ми все-таки маємо нашу країну.
Ім'я Бандери вселяло і сьогодні вселяє жах московських окупантів і їхніх посібників, колаборантів і різних сепаратистів. Вороги лютою ненавистю ненавидять Степана Бандеру, навіть і в постаментах.
Зверніть увагу, минуло двадцять п'ять років, і в цьому році у нашій столиці, місті Києві, Московський проспект перейменовано на вулицю Степана Бандери. Я думаю, що цей скромний монумент, який поруч з нами, колись буде визнано пам'яткою загальнодержавного значення. Справді, історія спорудження його дуже цікава, і сам він являє собою видатну історичну реліквію того часу, оскільки він є точною копією першого пам'ятника, який було споруджено на території теперішнього меморіального комплексу і музею Степана Бандери. Так що місто Коломия володіє визначною пам'яткою і визначною реліквією України. Це справді точна копія в усіх міліметрах і в усіх особливостях скульптурного відображення Степана Бандери того часу. Основними ініціаторами, основними рушіями цієї справи були покійні вже сьогодні Володимир Машталер, Володимир Янкевич і Тарас Тодорів. Головним чином їхніми зусиллями було це зроблено.
Якщо б на стінах Верховної Ради було золотими буквами виписано «Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї», То в стінах Верховної Ради не було б ні одного голосування проти народу.
Години з пожеж війни і з полум'я вогнів плекав нас біль у втраті України, корми нас гнів і гнів на ворогів.